Дітки, про що ми розмовляли сьогодні з вами на уроці суботньої школи? Про кого?
Про Давида.
Про Давида. І ще про кого?
Голіаф.
І Голіафа, да? Ми сьогодні з вами вивчали історію про Давида і Голіафа. Сьогодні я хочу розказати вам дуже цікаву історію про одного хлопчика. Хлопчика звали Петрик. Да? У нас часто Петрики зустрічаються в історіях. Да? І сьогодні наша історія теж про одного хлопчика, Петрика. Він навчався в школі, і він був дуже таким хлопчиком, який любив чимось зацікавитись. Його все цікавило. Куди б він не йшов, він уроки закінчив. Хлопчики, давайте мені бульбашки, бо я дивлюсь, ви не слухаєте мене. Ось це так? І от це хлопчик Петрик, навчаючись в школі, був дуже допитливим. Його все цікавило. Зі школи його все цікавить. Ага, повзе равлик, його цікавить. А як він повзе? В нього немає ні ніжок, нічого немає. А він повзе, якось передвигається, його це цікавить. І буває, мама жде його додому дві-три години. Хлопчик виходить собі о першій годині дня зі школи, а приходить додому чи о третій, а буває о четвертій. Чому мама знала, що його щось як зацікавить, він може цілу годину спостерігати і роздумувати, як це відбувається. І от він дуже любив проходити його шлях, його дорожка, якою він йде від школи додому, проходить коло будочки, а в тій будочці сидів годин, годинниковий майстер. майстер. І він кожен раз приходив і через маленьке віконечко заглядував, що він там робить. Але знаєте, через маленьке віконечко дуже мало видно. Коли зайдете в будинок, все видно. Але якщо спостерігати через віконечко, ви будете бачити дуже мало. І от так само і він. Він ставав на шпинячки і через віконечко заглядував, що робить майстер. І його цікавило, що майстер брав якісь окуляри, надівав їх собі на очі, потім брав годинничок, і він не бачив, що відбувається. Він бачив тільки годинничок, але не бачив рух майстра. І майстер, коли показував йому цей годинниковий майстер, зацікавився цим молодим хлопчиком, маленьким хлопчиком, і кожен раз виглядав, чи прийшов він вже, чи не прийшов. І кожен раз давав йому слухати, коли цей годинничок вже починав що робити?
Цокати.
Цок, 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 цок.
Цокати.
І стрілочка починає секундова що робити? Іти по кругу, рухатися, так.
Рухатись. Кожну секунду вона цикає і рухає.
І рухається, так. І Петрику це давало багато задоволення. І він ніяк не міг розуміти, як цей процес відбувається. І от одного дня, повертаючись зі школи, він підходить до цього, до цієї маленької будочки, заглядає, дивиться, майстра немає.
Але на столику лежать окуляри і годинничок. І от Петрика починає боротися всередині. Взяти і самому зремонтувати годинничка, чи не брати? І от він роздумав декілька секунд, але розумів, що якщо він це не зробить, то прийде годинниковий майстер, і він не вспіне взяти. І от він бистренько хватає окуляри, хватає годинник і бігом біжить додому. Прибігає додому, бистренько закривається в кімнаті, щоб мама не побачила, бере ці окуляри, натягує на очі, бере годинника в руках. Нічого не відбувається. Він знімає окуляри, прикладає ці окуляри. Що робити?
А.
Як, як зремонтувати цей годинничок?
М, По всі деталі у майстра.
Ці деталі у майстра, так?
Він тоді він, він тикав, а потім ледь-ледь залагодив.
І так він за, задумався над цим годинником, не, не почув, як підійшла мама. А вона Петрика за плечо так: Петрику, що ти робиш? Він аж злякався, не знає, що відповісти мамі. А мама каже, а де це ти взяв? Він е, у, е, не знає, що сказати. І мама питає, ти вкрав? І він говорить, ні, я взяв, хотів відремонтувати годинника.
Ні, він навіть
І мама каже, тепер це візьми і занеси назад там, де ти взяв. І Петрик взяв ці окуляри, взяв цей годинничок і пішов. Приходить, він прийшов до цього кіоска, дивиться, а там вже майстер сидить. І він не просто сидить, а що робить? А він по всьому кіосочку бігає, шукає, переставляє, дивиться, шукає, де той годинник і де ті окуляри. І Петрик стоїть і не знає, що йому казати. Йому страшно, стидно, що він так зробив. І майстер, побачивши Петрика, питає: Петрику, а ти не бачив мої окуляри і мій годинник? А Петрик каже, так, бачив, ось вони. І майстер говорить, це ти взяв? А Петрик каже, так, я не хотів, я не хотів вам допомогти зремонтувати цей годинник. Але в мене нічого не виходило. Я як не прикладав ці окуляри до годинника, годинником нічого не відбувалося. І от майстер говорить, заходь до мене. Це вперше, коли цей Петрик потрапляє в це маленьке приміщення. Петрик, переступаючи поріг, починає дивитися, а скрізь на стінах висять годиннички великі, маленькі, скрізь лежать малесенькі часики, годиннички везде розкладені. І Петрик так зацікавлено міг би годинами стояти і спостерігати. І от бере годинниковий майстер, говорить, тут проблема не в окулярах, Проблема в тому, що потрібні руки, якими потрібно працювати. А окуляри мені для того, тому що я вже маю поганий зір. І тому я надіваю ці окуляри, і ці окуляри що роблять? Вони збільшують оті малесенькі частинки, які знаходяться там в часах, в годинничку. І от він бере такий спеціальний пінцетик, яким відкриває кришечку, і Петрика взагалі забило дух. Чому? Тому що він бачив тільки стрілки знаружі. Хлопці, сидіть тихенько. Тільки знаружі бачив, що стрілочки, а всередині не бачив, а там цілий механізм, якісь пружинки, якісь болтички, якісь гаєчки, якісь такі кругленькі частинки з якимись нарізленими такими е, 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 нарізленими частинками на них.
Це те, що цокає було тільки.
Те цокає, да. І Петрик задоволеним спостерігає. І майстер каже, отут треба замінити пружинку, тут треба поставити нове коліщатко. І коли він це все зробив, і дає Петрику, і Петрик чує, що годинник що робить? Починає цокати і йти.
Цокає. Я, я,
І Петрик починає його докоряє сумління, що він вкрав. І він починає просити майстра, вибачте мене, я не хотів, що вкрасти. А майстер говорить, нічого, але більше так не роби. Якщо тебе щось цікавить, ти запитай, ти попроси. І тобі завжди дадуть відповідь, і завжди допоможуть, і завжди покажуть, і завжди дадуть тим, чим ти хотів би попробувати і скористатися. Тому сьогодні великий урок для нас, дітки, що що б не лежало чуже, чи десь когось на підвіконнику, чи десь на стільчику, то не наше. І коли ми його заберемо, то людина, чиє це воно, вона буде страждати і переживати, шукати його, тому що це те, чим людина займалася. Цей годинниковий майстер, він займався цими окулярами, і це були чужі, чужий годинник, який йому принесли, щоб він що зробив? Відремонтував його. І тому сьогодні це великий урок для нас, щоб ми розуміли, що є чужі речі, які ми не можемо брати, да? І не красиво брати. Комусь це потрібні речі, а ми візьмемо їх і ми не будемо знати, що з ними робити, так як цей Петрик. Він не знав, що робити з цими окулярами і з цим годинничком. Тому це великий урок для нас. Це одна із заповідей книги Біблії самого Бога. Не кради, так? Не бери чужого, те, що не належить тобі. Петрик сумнівався, коли прийшов і побачив. В нього був отой заклик Божий, да? Не бери чуже, але ота цікавість його перемогла. Да? Гріх трошечки переміг у Петрика. І Петрик взяв. Але слава Богу, що Є мама, яка підсказала Петрику, і Петрик зробив правильний висновок, і він приніс, віддав, попросив вибачення, і годинниковий майстер його пробачив, ще й запросив його до себе, ще й показав, як ремонтувати годинники. Тому сьогодні Бог також любить нас. Сьогодні, якщо ми десь і десь щось і взяли чуже, десь взяли щось, те, що нам не належить, але ми маємо Бога, який завжди простить нас, коли ми зрозуміємо, що так робити не можна. Тому давайте ми теж встанемо і помолимося. Хтось помолитись? Ні? Тоді я помолюся. Люблячий Небесний Батько, ми звертаємось до Тебе і дякуємо Тобі за таку чудову можливість сьогодні мати такі історії в житті, які показують, як ми повинні жити і керуватися в нашому житті. Ми хочемо просити за наших діток, щоб Ти особливим чином благословляв їх. Буде багато, і щоб наші дітки вони могли вистояти в них і бути переможцями. Тому даруй, Господь, сили і духовні, щоб ми могли правильно виховувати їх і наставляти. Ми все це просимо в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, дітки.